Весь тиждень в Україні збережеться холодна погода з морозами до мінус одинадцяти градусів. Подекуди вдень очікується невеликий плюс, але в більшості областей все ж і вдень буде невеликий мороз. Найближчими днями буде сухо, а перед вихідними погода зміниться. По всій країні йтиме сніг і мокрий сніг. Більш детально зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у вівторок, одинадцятого лютого, опадів не передбачається. По всій країні буде панувати суха та сонячна погода протягом всього дня. Вітер буде відчутний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде холодною – від нуля до мінус п'яти градусів морозу. У південних областях буде тепліше до плюс одного, плюс трьох градусів тепла, а в Карпатах взагалі цього дня до плюс п'яти, плюс семи градусів. Вночі стане ще холодніше, по всій країні буде від мінус шести до мінус одинадцяти градусів морозу. Дорогі глядачі, шістдесят чотири відсотки вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У середу, дванадцятого лютого, по всій Україні буде панувати сонячна та суха погода протягом всього дня. Вітер буде незначний три вісім метрів на секунду. Температура повітря вдень все ще буде холодною – від мінус одного до мінус чотирьох градусів морозу. А ось у південно-західних областях буде тепліше від мінус одного до плюс чотирьох градусів тепла. В Карпатах ще тепліше від плюс п'яти до плюс семи градусів. Вночі по всій країні буде сильний мороз від мінус шести до мінус десяти градусів. У четвер, тринадцятого лютого, все ще буде панувати суха та сонячна погода протягом всього дня. Вітер буде помірний три вісім метрів на секунду. Холодно буде в північно-східних областях від нуля до мінус трьох градусів морозу. На всій решті території буде тепліше від нуля до плюс трьох градусів тепла, а в Карпатах до плюс п'яти, плюс семи градусів. Вночі по всій країні буде холодно від мінус семи до мінус десяти градусів морозу. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!